Бажання ви формуйте вже. Наші хлопці в АТО по всій Україні є такі ж самі, як ми, які підписують цей прапор з нашою енергією, з нашими побажаннями. Ми підписуємо прапор. Будемо, якщо треба, візьмемо ватмани, намалюємо, передамо їм так само, а в кінці будемо запускати кулі. Згодні? Ура! Давайте три-чотири! Ура! Ура! Ось так ми.
Як вона буде стартувати, куди вона буде далі цей прапор мандрувати і що далі буде?
Ну, ідея взагалі щодо проведення такої акції виникла в зв'язку з тим, що і останнім часом, і напроти, протягом останнього року потенціал і зміст самого прапору це збільшується. Якщо говорити на початку нашої незалежності, це був символ незалежності, символ державності. З кожним роком, в зв'язку з подіями на Сході, це вже є символ вже надії, символ сподівань і символ свободи. Тобто в ті часи, які на сьогоднішній день перебуває країна, прапор набуває більшого змісту. І тому було вирішено дійсно до Дня прапора, до двадцять третього серпня, розпочати таку акцію, яка пройде на території всієї Вінницької.
І швидкого повернення.
Хвилинку. Е, Представтесь, будь ласка.
Дякую.
Мене звати Богдан, я <laughs>
Що можете сказати ви?
Прізвище.
Богдан Олійник.
Е, Скажіть, будь ласка, що написали?
Ми написали, що ми вдячні нашим захисникам, які зараз там знаходяться, що ми можемо зараз під мирним небом можемо святкувати наше свято спільне, яке у нас сьогодні зародження нової сім'ї відбулося.
Ви знаєте, я не можу навіть голосно про то казати. Діти, я вам дуже дякую. Наскільки стисло і я вам скажу, енергетично мене аж підкидує разом з тими кулями.
Як вважаєте, це, чи стане це якимось символом для подружнього життя?
Що можете сказати ви, що б ви побажали нашим бійцям?
Думаю, так. Ну, взагалі-то я зараз також проходжу військову підготовку і, можливо, через місяць я також буду там знаходитися. Тому для мене це також і чисто так символічно, що, що така акція проходить у нас в місті.
Дякую вам. Дякую. Хто хоче ще щось? Е, да, я слухаю.
І, <laughs> так, і дуже приємно.
Так.
Батьківщина їх чекає.
Пишемо.
А якесь одне спільне, що ви можете?
Одне спільне якраз Божого благословіння, перемоги, повернення з перемогою.
Додому.
Да.
Два, три, відпускай! Кого любити, і я сильно ціную те, що